Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався. Дивіться, який шишастий, але він ще не спілий. Вони мають пожовтіти, і це буде основа для хмелевої закваски. Хмелик треба запарити, вистудити до температури тіла. Ну, потрогайте пальчиками, зрозумієте. Потім додати борошна, якого хочете. Житнє швидше закваситься, можна пшеничне. І ріденьке таке, як сметанка, постояло, і тоді це вже у вас буде через два в тепленькому. Ну, як отака, отака спека, то для закваски теж не добре. От вона любить таку комфортну температуру. І потім моя бабуся тримала таку рідку закваску у бетончику і спускала у, у цей, не в погріб, а в колодязь. І він, вона висіла отак на вірьовиці. Ось така хмелева закваска. Їжа, їжа під ногами, е, дивовижний поряд. Думаймо, що їмо, їжмо правильну їжу, живімо довго.